Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо 90-й рядок ажурного джемперу Еїр. Ось схема, ось наш 90-й рядочок. Це рапорт. Рапорт, як у всій цій схемі тулуба, він складається з 24 петель і повторюється 14 разів. Давайте розберемо особливості цього ряду. Скорочується одна петля тут, в'яжеться два рельєфні опуклі лицьові стовпчики зі спільною верхівкою, з одним накидом. І тут, тобто у цьому фрагменту симетрично скорочується по одній петлі. І ось тут. Ну, якщо рапорт розглядаємо, то ось тут і ось тут. В попередньому рядку було дві повітряні петлі, а в цьому рядку буде лише одна повітряна петля. Тобто у нас скоротилось 4 петлі, відповідно, мають десь додатися. Додаються ось тут. Спереду і позаду рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом. В'яжуться стовпчики з одним накидом в верхню петлю того самого стовпчика попереднього ряду, навколо якого в'яжеться оцей рельєфний опуклий лицьовий стовпчик. Тут і тут. Тут додається дві петлі, ось, і тут. Тобто баланс зберігається. Ну, давайте це пров'яжемо. Так, ось у нас закінчений 89-й рядочок, <clears throat> і починаємо в'язати 90-й. Починаємо в'язати з трьох петель підйому повітряних. Так, три петлі підйому і рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо спільної верхівки трьох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду.
Так, щось мені не подобається. Отак. Одна повітряна петля, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі, і тут у нас спочатку йде стовпчик з одним накидом в верхню петлю рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду, потім рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо того самого стовпчика попереднього ряду і стовпчик з одним накидом в верхню петлю того самого стовпчика попереднього ряду. Все, ось ми додали. Тут ми вже одну петлю скоротили, дві петлі додали. Далі дві повітряні петлі і скорочуємо другу петлю з цього боку. Для цього ми в'яжемо два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом навколо рельєфних опуклих лицьових стовпчиків попереднього ряду зі спільною верхівкою. Ось бачите? І тут у нас рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Стовпчик з одним накидом в арочку з однієї повітряної петлі попереднього ряду. Рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Оцей фрагмент, він у нас симетричний ось тут. Відповідно, так його і виконуємо. Так, тут у нас знов убавляється петля, тому ми в'яжемо два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом зі спільною верхівкою. Все, бачите, одну петлю скоротили. Дві повітряні петлі. І тут повторюємо ось цей фрагмент, додаючи дві петлі. Стовпчик з одним накидом верхню петлю рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо того самого стовпчика. І знов стовпчик з одним накидом верхню петлю того самого стовпчика.
Дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Тут одна повітряна петля, одна повітряна петля, одну ми скоротили. Все, от особливо уважно в цьому рапорті потрібно виконувати ці фрагменти, отут убавки, і тут обов'язково <laughs> пам'ятати, що тут одна петля повітряна, одна. Все, далі буде наступний рапорт. Цей рапорт потрібно повторити ще 13 разів. Закінчені всі 14 рапортів 90-го рядка ажурного джемперу Еїр. Перевірте, будь ласка, щоб все було правильно зв'язано. Тут по центру, щоб був зв'язаний стовпчик, ці, щоб були пров'язані стовпчики з одним накидом рельєфними опуклими, листочок був симетричний, оці фрагменти були виконані в кожному рапорті. Отак просто пройдіть і продивіться, щоб все було чітко. Так, ну, а ми закриваємо в'язання. Тут у нас рельєфний опуклий лицьовий стовпчик і одна повітряна петля в кінці. Ми знаходимо верхню петлю першого рельєфного опуклого лицьового стовпчика в цьому рядку і робимо з'єднувальний напівстовпчик. Це 90-й рядок ажурного джемперу Еїр завершений. Ось так рухається наш візерунок. Бачите, ці, в принципі, в шахматному порядку, але вони ідентичні. А цей трошки більший фрагмент. Все, всім всього найкращого, бережіть себе, гарного дня, до побачення!